До вашої уваги підлога, повністю покрита Bèton Ciré. Це тонкошарове декоративно-захисне покриття на основі цементу з полімерними добавками. Завдяки цьому воно міцне, еластичне і не тріскається навіть при навантаженнях та температурних коливаннях. Товщина шару зазвичай 2-3 мм, тож його можна наносити прямо на існуючу основу – плитку, бетон, наливну підлогу або дерево. Це дозволяє оновити приміщення без демонтажу та великої кількості будівельного сміття. Бетонсіре стійкий до вологи, хімії та ультрафіолету, тому підходить як для внутрішніх, так і для зовнішніх робіт. На підлозі він не слизький навіть у вологому стані, що робить його безпечним для кухні, ванної та комерційних приміщень. Покриття легко миється, не вбирає бруд і плями, а при правильному нанесенні служить 10 і більше років без втрати зовнішнього вигляду. Додаткове захисне лакування підсилює зносостійкість і спрощує догляд. Це рішення для тих, хто хоче отримати рівну, безшовну, довговічну підлогу без зайвого ремонту і з мінімальними витратами на обслуговування.